Зараз ми йдемо з вами на огляд готелю DIVE INN. Сподіваюсь, він нас приємно вразить, бо ціна, якість там чудові. Це одна з найбюджетніших четвірок, і їздять вони на пляж, котрий і Бадавія, поряд з Джаз Фанара. Буквально в кілометр від нього basement, Фареc, тому все поряд. І він однозначно виглядає набагато краще, ніж мій. Дуже важливо, щоб ви, якщо були в цьому готелі, залишили свій відгук і поділилися своїми враженнями саме про DIVE INN Hotel. Багато в готелі мені не покажуть, але територію, номер та концепцію ми з вами подивимося. Дуже чистенько і гарненько. Але охорона працює, мені не дозволили знімати, поки я не зайшла. Давайте будемо відверті, дуже непогані крісла. Все чистеньке, новеньке. Lights, yes?
Yes.
Окей. Так, дитячий майданчик. Знімати мені не хочуть дозволяти. От є анімація і головний басейн. Дуже зелененько, я хочу сказати, дуже гарна територія готелю, мені подобається. Kids Club. Ой, дуже приємні враження, ви подивіться. Beach bar і головний басейн. Анімаційна програма, як ви бачите, тут все добре. Є настольний теніс безкоштовний. Standard room в готелі DIVE INN. Дуже приємно пахне всюди. Полотенечка, душова кабіна. Дуже приємний. О, набір. Оце вже готель, я розумію. Для тих, хто переживає, фен. Велике дзеркало. Холодильник. Safe is for free?
Yes.
Great. And look, it's a renovation room or it's a standard room without renovation or with renovation?
Standard standard pool view.
So it's standard pool view and вид на басейн, на балконі. Це дуже, слухайте.
With king bed, but I don't know it's ready or not. Just
Окей.
I really like this room and it have good smell. Поки ми з вами йдемо дивитись на Family Room, хочу сказати, що інтернет по всій території готелю. Але перевірити я не можу, тому буду довіряти менеджеру просто на слово.
ده يوم كامل هيبقى عامل 60 يورو.
Скажіть мені, якщо ви знаєте по всій території готелю інтернет чи ні.
يلا سلام عشان معايا presentation.
Але треба зауважити, отже, інтернет у нас без паролю по всій території готелю, але сам менеджер каже, що в Family Room він працює трошки гірше, тому зауважуйте на це. Слухайте, мені подобається одна спальня. Перший туалет.
And this one also with a separate entrance.
Друга спальня. Yeah, I see.
Yeah. You can close it from here and you can open also from here.
You have... Yes. And... Так. Друга спальня. Другий туалет і велика вітальня. Все є, kettle є, холодильник є. Дуже. I like it. And it's normal smell. I really, <laughs> believe me, it's really important. Can I close it? It's really important when your rooms have and reception good smell. Shisha corner, yeah?
Yes.
Отже, тут ми можемо курити кальян з вечора.
Evening.
Дивіться, така уєдинена місцевість. Тут можна відпочити в арабському стилі, покурити. Ой, як я таке люблю, якби ви тільки знали. І кальян. Кальян, shisha cost $4-5 per person or per all device?
Yes, like $5. All device.
All device. What kind of alcohol do you have in bar? Rum, vodka, cola, and then tequila, yes, and then can... Ну а зараз пропоную зробити вам скрін екранів. Найголовніше, браслети зрізають о 12 годині дня. Продовження проживання до 4 години вечора $20. Після 4 – $55 як ціла ніч. Морозиво в головному ресторані на обід безкоштовно, біля бару за додаткову плату. Найважливіша інформація – пляжі платні та безкоштовні саме від готелю DIVE INN. Скріньте і запам'ятайте.